Це лучанка Іванна Цюх. Днями між нею та рестораном «Жито», що біля Луцька, розгорівся скандал. Жінка хотіла провести поминальний обід. Її чоловік Олександр Гнатюк загинув рік тому поблизу Бахмута. У закладі надати столик в загальному залі відмовились.
Ну, я сказала, може, він через то й не зрозумів, сказала, чи можна провести роковини по моєму чоловікові з часу десь до години третьої, типу на 27 людей. На це мені відповіли, що так, звичайно, можна, вас влаштовує великий зал. Кажу, мене будь-який зал влаштовує, просто де можна зібрати, де буде тепло, смачно.
Іванна розповідає, коли адміністратор закладу вкотре почув, що це буде саме поминальний обід, відразу змінив думку.
І от він почув, що поминальний обід, і зразу в нього так, ну, видно було, що дуже він змінився. Він так, ми підождіть, я зараз мушу відлучитися, дав мені листок з правилами їхнього закладу.
Коли ж повернувся, запропонував жінці два варіанти.
Я змушений вам відмовити або бесідки. Я кажу, ви взагалі прогноз погоди дивитеся? Ну, типу, я не зрозуміла про бесідки, в чому проблема? Бо в нас такі правила. Кажу, добре, я тільки що дивилася ваші правила, і я цього прописаного не бачила. Ну, в правилах. А це не прописано. Я кажу, як це не прописано? Це я вам заявляю. Це наша така політика.
Чи справді у ресторані така політика, невідомо. Обурила ця ситуація і маму Олександра.
Ну, якщо вже просто відкритим текстом ми будемо заважати, ну трохи, знаєте, якось заважати. Як? Там на передовій вони не заважають, а тут заважають. Коли Іванка сказала, що вона пішла в сусідній ресторан, і там їм сказали, що це постійно звідти вертаються люди і плачуть, і говорять, що їх отак от випроводжують, це було дуже образливо.
Ми вирішили перевірити, чи справді у ресторані «Жито» не хочуть проводити поминальні обіди та спробувати замовити столик на таку подію. Нам не відмовили, але теж запропонували закриту альтанку. Наголосили, вона опалюється і вміщає до 35 людей.
Ви будете собі тут комфортно, я думаю, почуватися, тут тихо, ніхто вам не буде заважати.
Ймовірно, це саме та альтанка, яку, як пізніше пояснили у ресторані, вони і запропонували Іванні Цюх. Втім, пояснили все ж не геть зрозуміло.
Ну, то що, де бесідки? На вулиці, я так розумію, так?
У ресторані офіційний коментар нам давати відмовились, не коментували нічого цілих 2 доби. Врешті у соцмережах виклали своє бачення ситуації.
Ми написали слова вибачення Іванні і телефонували, щоб поспілкуватись з нею. В даному випадку було запропоновано варіанти проведення у відокремленій, закритій бесідці, яка обігрівається та використовується в будь-яку пору року. Якщо не вдається, нам дуже жаль, та ми самі пропонуємо знайти інший заклад.
Вона дійсно вибачалася, просила вибачення. Сказала, що наче там чи це Віталій щось там, що ніби це не концепція. Я не знаю, це тепер це її питання.
Іванна каже, особистої образи на заклад не тримає.
Я не хочу, щоб палили Жито, чи щоб його закривали, там гарний заклад, все. Але я хочу, щоб отаких політик, таких концепцій не було ніде. В жодній лікарні, в жодному ресторані, в жодному магазині. Взагалі це не має бути. Дико закривати очі, що відбувається війна. Тим паче в ресторані, через який щодня везуть хлопці.
Звісно, кожен ресторан, як і будь-який інший комерційний заклад, має право встановлювати правила, за якими працює, якби не війна. І не потреба нам, усім українцям, з особливою увагою та емпатією ставитися до людей, у чиє життя війна принесла горе і смерть. І, звісно ж, до пам'яті тих, хто загинув, захищаючи нас. Ми усі й досі вчимося жити у цій війні. І цей урок, сподіваємося, зробив нас усіх трохи людянішими. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.